Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до нашої студії ми запросили Оксану Поліщук, лікаря-дерматолога, дитячого дерматолога, яка представляє Вінницький обласний клінічний шкірно-венерологічний центр Вінницької обласної ради. Мої щирі вітання вам, пані Оксано.
Добрий день.
Така спеціальність дуже особлива і необхідна сьогодні, і особливо влітку, бо, як виявилось, що саме влітку чомусь дуже багато різних захворювань.
Погоджуюсь. Ви
Це правда чи ні?
знаєте, для нас, для дерматологів, як в принципі, напевно, для лікарів багатьох спеціальностей, характерна так звана сезонність. В кожну пору року ми маємо певну категорію пацієнтів з певним набором діагнозів. Так, це є і наші звичні пацієнти, але є певні діагнози, кількість яких значно збільшується. Якщо ми говоримо, до прикладу, про весняно-літній період, про літній період, класика жанра, три категорії пацієнтів. Перша і сама основна – це наші хронічні дерматози. Це пацієнти, які в нас лікуються роками. Псоріази, екземи, червоні плескаті лишаї.
Вони загострюються, так?
Звичайно, підвищується температура повітря, підвищується температура тіла, підвищується нашкірна температура, вогнища хронічного запалення йдуть в рост. Друга категорія пацієнтів, кількість яких стрімко зростає, це інфекційні дерматози. Люди їдуть на відпочинок, дітки їдуть до бабусі на відпочинок десь в село, на озеро, в ліс, кудись ідуть покупати. Що ми маємо?
Тобто незвична для них атмосфера, і вони щось привозять, знаходять.
Да. Зміна трішечки клімату, зміна середовища, да, зміна характеру харчування, трошки десь є пошкоджена шкіра. Ми маємо бактеріальні інфекції стрептостафілодермії і ми маємо мікози гладенької шкіри. Сюди ж кліщик наш, кліщові, да, наші захворювання, це хвороба Лайма може бути, це може бути та сама короста, на превеликий жаль, яка зустрічається по сьогоднішній день. І третя категорія пацієнтів – це ті пацієнти, які нам приносять захворювання, обумовлені безпосередньо впливом ультрафіолету. І їх дійсно кількість збільшується в весняно-літній і тим паче в літній період.
І особливо тоді, коли ці температури, як зараз ми спостерігаємо, зашкалюють просто.
Так, так.
Як температурні режими, ці посилені, високі, впливають на шкіру, які захворювання і які патології вони викликають?
Температура цього літа дійсно аномальна. Ми маємо справу дійсно з більшою кількістю захворювань, які спровоковані безпосередньо впливом, прямим впливом ультрафіолету. Якщо ми говоримо взагалі про захворювання, які провокуються сонечком, їх умовно можна поділити на три категорії. Прямі сонячні реакції – це ті фотодерматити, в принципі, до яких ми звикли. Це та реакція на сонечко, з якою стикається в більшому чи меншому ступені кожна людина, незалежно від віку, незалежно від спеціальності.
Еритема, почервоніння, лущення.
Це навіть не тоді, коли ти засмагаєш, це просто на сонці.
Це навіть не тоді, коли ти засмагаєш, це може бути перший контакт з сонячним опроміненням, до прикладу, перше весняне яскраве сонце, чи таке сонце, як ми маємо, да, цього літа. Тобто це той фотодерматит, контактна дія ультрафіолету на шкіру. Це найбільша категорія пацієнтів, і цього літа ця категорія пацієнтів у нас кількість їх зашкалює.
Чим це викликано?
По-перше, високою температурою і тим, що ми маємо великий світовий день з активним ультрафіолетом протягом дня. По-друге, тим, що кількість все-таки так званого шкідливого спектру, вона значно розширилась. І якщо ми раніше говорили про певні години перебування на сонці безпечні, припустимо, до 11-ї, то сьогодні вже 11 година під питанням, да? До 10-ї, до 9:30 зранку, так, звичайно, і після 5-ї, а то і після 6-ї години ввечері.
А то й до 9-ї.
По-третє, напевно, все-таки хочеться трошечки відпочити і розслабитись. Да? Ми відвикли від сонця, у нас була сувора зима, у нас була така собі прохолодна весна.
І тут раптом його забагато.
Раптом його забагато, шкіра не готова, шкіра елементарно не готова. І оці перші контактні реакції, вони якраз таки самі агресивні. І якщо їх вчасно не зняти, не погасити звичними підручними засобами, які містять, припустимо, оксид цинку, пантенол, каламін, то дійсно ми можемо тоді мати справу вже з тими захворюваннями, з якими людина мусить звернутися до нас, до дерматологів, і отримати вже безпосереднє лікування, як протиалергічне, так і топічне при необхідності.
Яка симптоматика от саме цієї алергії, так? Бо це ж є алергія сонячна, чи ні?
По факту ми звикли називати це дійсно алергія на сонце. Алергія на сонце, якщо ми говоримо з медичної точки зору, це трішки інший діагноз, але ми дійсно ці діагнози об'єднуємо. Фотодерматит і, припустимо, фотоалергічні реакції, тому що вони мають звичну симптоматику. Людина зв'язує це з сонячним опроміненням, вона по факту звертається до нас зі звичними схожими симптомами. І лікування, по великому рахунку, вона отримує симптоматичне. Є поверхневий опік, є погане самопочуття, можливе, і, можливо, є підвищення трошечки температури тіла, і все це купується при адекватному ранньому зверненні досить ефективно.
На що звернути потрібну увагу пацієнту?
Пацієнту потрібно звернути увагу на те, як швидко прогресує це захворювання. Це, напевно, перше і саме основне, тому що захворювання, ми говоримо навіть зараз на загал, не лише про вплив сонячного опромінення, захворювання стали агресивними. Динаміка їх пришвидшується, розвиток захворювання в рази пришвидшується. Пацієнти частенько грішать чим? Тим, що займаються самолікуванням, на превеликий жаль. Далеко не все можна зняти за допомогою звичних засобів, які нам доступні на фармацевтичному ринку.
Ми маємо безліч антигістамінних препаратів, ми маємо безліч засобів для зовнішнього використання.
Але краще самому не використовувати.
Що обрати? Іноді поради доцільні, іноді інтернет доцільний, але тут уже оцей відсоток доцільності значно зменшується.
Угу.
І все ж таки доцільно звернутися до нас, до лікарів. Крім того, крім звичайних реакцій на сонце, у нас є так звані фототоксичні реакції. І це принципово інша реакція з іншим механізмом розвитку.
Яка симптоматика ось цих реакцій?
Вони більш агресивні.
Угу.
По-перше, коли ми говоримо про звичайні реакції на сонце, достатньо просто активного сонця. Шкіра не готова, ми вийшли, ми отримали ультрафіолет, ми перебули на сонці, ми перезагорали. Ми маємо реакцію на сонце, ми маємо фотодерматит або фотоалергічну реакцію. Для фототоксичної реакції завжди має бути якась база. Це завжди індукована, спровокована реакція. І от оці реакції сонечко нам викликає у поєднанні з чимось. З чим саме? Оце що саме? Два основних момента. Або токсичні рослини, або певні хімічні сполуки. Якщо ми говоримо про токсичні рослини, це так званий борщовик, ми всі про нього чули, знаємо. Опіки борщовиком розвиваються дуже швидко, вони дуже агресивні, вони нам дають вкрай важкі реакції. І дуже часто ми цю патологію лікуємо разом з лікарями-хірургами.
Вони важко піддаються лікуванню.
Якщо ми говоримо про більш такі лайтові, спокійні фототоксичні реакції, це звичні речовини, це лимон, лайм, припустимо, це рис, це фенхель, це селера, дуже корисна і дуже популярна. Коли сік цих рослин потрапляє на шкіру і ми маємо при цьому вплив відкритого ультрафіолету, вони нам також можуть дати оці фототоксичні реакції. Але, звісно, більша кількість фототоксичних реакцій – це все-таки реакції зіндуковані, спровоковані хімічними сполуками. З ними ми зустрічаємось дуже часто.
Чим це викликано, що ось ця кількість якраз зараз так прогресує і збільшується випадків?
Перше і основне – самолікування. На превеликий жаль, напевно, не тільки ми, дерматологи, про це говоримо. Ми всі грамотні, звичайно. Ми звертаємось по допомогу
Але ми не завжди здатні розпізнати ось цю симптоматику і
до знайомих, так, до працівників аптечної мережі, які, до речі, дуже часто радять дійсно правильні, влучні засоби для лікування. Але ми не завжди можемо розпізнати оту фототоксичну реакцію, яка потребує більшої нашої лікарської допомоги. Ми безконтрольно приймаємо антибактеріальні засоби, да, певні групи антибіотиків їх провокують. Ми безконтрольно, на превеликий жаль, приймаємо нестероїдні протизапальні засоби. Банальна річ, ібупрофени, да, група, коли ми приймаємо якісь жарознижуючі препарати. Дівчата, жінки у нас приймають гормональну контрацепцію і не зважають на те, що, до прикладу, тривалий прийом у поєднанні з ультрафіолетом нам може дати ряд фототоксичних реакцій.
Ось таку реакцію і хворобу, бо це є хвороба.
Так, і таких препаратів безліч. Наше сьогодення нас призвело до того, що велика кількість наших пацієнтів паралельно отримують неврологічне лікування. Да? Тобто є певні заспокійливі препарати, які приймають, антидепресанти. Це правильно, це допомагає людям справитись з тим, що ми стикаємось сьогодні. Але ця так звана неврологічна група, вона ж також вкрай фототоксична. І ми цього року, як ніколи, маємо безліч фототоксичних реакцій саме на цій групі препаратів.
Спровокованих саме такими неврологічними препаратами.
Так, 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 так. І ще ми стикаємось. Так, людина лікується, людина намагається купувати ці синдроми, вона приймає протиантигістамінні препарати, вона наносить якісь засоби, щоб полегшити собі стан шкіри. Але вона паралельно продовжує прийом того препарату, який індукує ці реакції.
Тобто, якщо зробити висновок, от слухаючи вас, я розумію, що світ настільки змінюється в усьому, що навіть, от здається, така проста річ, як сонечко, і вийти обличчя до сонечка, отримати вітамін Д, сьогодні треба 100 разів подумати, як я живу, що я приймаю, що я п'ю, що я їм і чим я, зрештою, що я використовую.
Так, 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 так. І погоджуюсь.
І при першій симптоматиці звертатись лише до лікаря.
Однозначно.
Ускладнення бувають надзвичайно сильні?
Однозначно бувають, і ми з цим стикаємось. І, до речі, ви дуже влучно зараз зауважили те, що ми використовуємо на шкіру, тому що навіть певні складові засобів фотозахисних, які ми зараз знаємо, що ми їх всі повинні наносити на шкіру, вони можуть спровокувати оцю реакцію фотосенсибілізації і дати фототоксичну реакцію. І виходить, людина старається, наносить, да, захищає шкіру від сонця, а
Дорогим кремом, здавалося, провіреним, тестованим.
захворювання прогресує, на превеликий жаль.
Які найскладніші випадки і ускладнення ви спостерігали?
Тому бульозні дерматити, тобто коли по факту це різновид опіку шкіри такого, да, коли формується отой післяопіковий пухир, який часто потребує втручання і нашого, і вже суміжних спеціалістів, да? Припустимо, того самого хірурга. Ми стикаємось дуже часто, особливо коли звертаються дівчата, жінки, коли вони мають вторинну пігментацію після того, як зникає фототоксична реакція. Шкіра відкладає пігмент, з яким боротись вкрай важко. Особливо це стосується відкритих ділянок тіла, да? Личко.
Ми стикаємось з тим, що приєднується вторинна інфекція. Чому? Тому що ж це турбує, це пече, це чешеться, особливо це стосується діток. Дітки розчухують, вони не можуть контролювати. Ми маємо приєднання вторинної патфлори і вже доводиться лікувати нам тоді стрептостафілодермії.
Ви дитячий лікар-дерматолог, і я не можу не запитати, а чи страждають діти на такі захворювання і як це проявляється, які це хвороби?
Звичайно, дитяча шкіра набагато більш незахищена, чим шкіра дорослої людини. Ми маємо це усвідомлювати. Імунологічні механізми захисту дитячої шкіри примітивні. Шкіра має певні фізіологічні особливості, які не дозволяють їй виконувати її бар'єрну функцію. Тому для діток характерно те, що при найменшому контакті з подразнюючою речовиною чи з інфекційним агентом дитяча шкіра буде давати більш виражену агресивну і швидку реакцію, чим шкіра дорослої людини. Тут треба зауважити такий момент, те, що все-таки матусі хвилюються, вони бачать, і матусі рідко займаються самолікуванням. Вони все ж таки звертаються до нас за допомогою.
І вони більш страхують дитину, це закрите обличчя, це кашкетики, капелюшки.
Однозначно. У нас зараз на фармацевтичному ринку є безліч засобів по догляду за дитячою шкірою. Це і емольєнти з певними компонентами, які формують правильну водно-ліпідну мантію, і шкіра виконує свою захисну функцію. Це і сонцезахисні засоби, які також захищають дитячу шкіру, і мами про них добре знають. Це і дійсно одежа, з якою вони захищають, тому що бар'єрний фактор його ніхто не відміняв, і шкіру потрібно захищати від ультрафіолету, тим паче дитячу шкіру.
Як так виходить, що ось одна людина абсолютно позбавлена всіх цих проблем, а на когось от звалюється і в тому числі навіть сонце шкодить?
Так.
Хто в групі ризику, зрештою?
Так, дійсно так трапляється. Дійсно так трапляється. І, до речі, хтось може загоряти все своє життя і через років 20-25 прийти з фототоксичною реакцією, тому що все-таки буде якась сенсибілізація, на яку шкіра неадекватно відреагує. А хтось при першому контакті з сонцем вже буде мати фотодерматит. Факторів безліч. Факторів безліч, і вони індивідуальні. Перш за все, це, звичайно, генетичний фактор. Да? Ми маємо певні моменти, які генетично запрограмовані, і ми маємо їх обов'язково враховувати. Тобто, якщо ми в групі ризику, якщо ми маємо перший фототип або між першим і другим фототипом шкіри, ми повинні розуміти,
Тобто це дуже бліда шкіра, світла шкіра.
так, ми повинні цю шкіру захищати, і ми маємо працювати на упередження.
Тобто, перше сонце ми маємо використовувати сонцезахисні засоби весною 30+, літом 50+. Якщо ми маємо так звану спровоковану шкіру, певні хронічні захворювання, які не люблять ультрафіолет, якщо ми маємо вогнища запальної шкіри, якщо ми маємо ділянки пошкодженої шкіри, ми маємо також це враховувати і захищати. Ми маємо розуміти, якщо ми не були в контакті з сонцем тривалий час, ми не можемо собі дозволити вийти на відкритий ультрафіолет на тривалий період, і ми маємо також цю шкіру захистити. Ми маємо враховувати ті фактори, що коли ми їдемо на відпочинок, навіть маючи абсолютно здорову шкіру, ми маємо хлоровану воду в басейні, яка руйнує нашу водно-ліпідну мантію, і шкіра стає абсолютно беззахисною. Тобто говорити про фактори ризику можна на загал, і тут важко виділити якісь конкретні категорії. Тут більше, напевно, якісь індивідуальні особливості шкіри, і плюс наше особисте бачення ситуації і наша власна відповідальність, з якою ми повинні ставитись до шкіри, ну і, в принципі, до свого здоров'я на загал.
Ви вже, власне, проговорили про те, як вберегтися. Треба просто думати головою, думати про те, який ти, який в тебе організм, знати його, вивчити і враховувати всі ці виклики, які є на сьогодні, тому що змінюється все, і кліматичні умови, які надзвичайно впливають на наш організм, і це ми відчуваємо.
Однозначно. Однозначно. Однозначно, озоновий шар, ми всі розуміємо, він стає тоньше щороку. Відповідно, агресивність ультрафіолета, вона збільшується також щороку, і це ми не можемо не враховувати. І не дивлячись на те, що за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я ми маємо цілорічно використовувати сонцезахисні засоби з SPF 15 фільтром, ми бачимо, що восени, припустимо, це недостатньо, ми маємо брати 30-50. Коли ми говоримо про літній період або коли ми їдемо на відпочинок, це однозначно 50+.
Ще потужніше.
Однозначно, ми маємо комбінувати сонцезахисні засоби з фізичними і з хімічними фільтрами, тому що дуже часто одного просто недостатньо.
Тобто це вже культура, це вже не даремна витрата грошей або додатковий пляшечка додаткова в нашій косметичці, а це вже засіб, який береже нас, нашу шкіру, наше здоров'я.
Так, однозначно, однозначно. Однозначно, це культура догляду за шкірою, можна і так сказати, тому що ми живемо зараз в еру естетичної медицини. Ми всі хочемо бути доглянутими, красивими. Фотостаріння шкіри ніхто не відміняв. І фотостаріння шкіри прогресує з кожним роком.
До речі, ви як лікар можете це з певністю сказати, що сонце надзвичайно зістарює і тому варто користуватись. Ми не лише говоримо про жіноцтво, про жінок, дівчат.
Однозначно, однозначно, беззаперечно, чоловіча шкіра так само підлягає впливу ультрафіолету. І да, не дивлячись так на те, що шкіра чоловіка має певні особливості, більше колагенових волокон, в неї грубший поверхневий шар шкіри, вона більш захищена. Але чоловіки трішечки не так прискіпливо ставляться до доглядових моментів, коли ми говоримо про шкіру. Дівчата, жінки, вони виходять на вулицю завжди. Сонцезахисний кремчик є, зволоження база є, тональна основа є. Ну, чоловік мився і красивий пішов. Ми теж маємо це враховувати, і ми теж маємо цю шкіру захищати. Паралельно чоловіки, які знаходяться за кермом, так? Це відкрите сонце. Це відкрите сонце, і шкіра страждає, і до нас звертаються таких чоловіків досить багато, тому що вони мають ускладнення у вигляді гіперпігментації, такі темні плями, які з'являються саме на тій ділянці обличчя, на яку потрапляє ультрафіолет, так, і банальні фототоксичні і фотоалергічні реакції.
Яка відкрита. Угу. Тобто нікого не минають ось ці проблеми.
По факту ми усі в групі ризику, тому що ми всі контактуємо з ультрафіолетом, кожен по-різному, кожен в свій період, певний проміжок часу. Але оскільки ми всі також маємо індивідуальні особливості, структура шкіри так, вона однакова, але ми всі маємо свої певні особливі моменти, якісь, можливо, хронічні захворювання, ми приймаємо якісь певні медикаменти. Тобто оця група ризику, вона дуже широка, ми маємо самі дбати і розуміти, що ми робимо, що ми приймаємо і що ми робимо зі своєю шкірою для того, щоб її захистити.
Пані Оксано, але от бачите, для того, коли стаються проблеми, на щастя, є Вінницький обласний клінічний шкірно-венерологічний центр, в якому працює ціла команда класних фахівців, який знаходиться в центрі міста, до якого можуть приїхати не лише з Вінниці, прийти на прийом, а з усієї області, де можна зробити обстеження, де можуть діагностувати.
Так, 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 дякую, так, так. Так, так.
А тепер розкажіть, а як потрапляють до вас, якщо є проблеми? Це особистий прийом, це ти шукаєш там телефон в інтернеті лікаря, чи це якийсь інший механізм?
Угу.
Тобто як можна, якщо ти маєш проблеми, будь-які, якщо от просто я маю проблему, яка пов'язана з дерматологією, як потрапити до центру?
Угу. Так. Так. У нас дійсно чудовий заклад, це не в якості реклами чи гарного слова. Ми єдиний в області заклад, який надає кваліфіковану спеціалізовану допомогу пацієнтам, які мають захворювання шкіри і слизових оболонок. Нам більше 100 років. Це те поєднання досвіду і сучасних якихось ноу-хау, і старовинних традицій, які ми, в принципі, впроваджуємо щодня в нашій робочій діяльності. До нас потрапити дуже просто. Ми максимально спростили систему прийому пацієнтів.
Якою вона є сьогодні?
Пацієнти можуть до нас звернутися як за направленням сімейного лікаря, так і за самозверненням. За направленням сімейного лікаря прийом абсолютно безкоштовний, як і обстеження, ті, які ми робимо в закладі. В закладі ми можемо нашому зробити безліч обстежень, які стосуються нашої шкіри. Лабораторна діагностика різних інфекційних захворювань, грибів, паразитів, різні посіви на ті самі мікози, на бактеріальні інфекції з визначенням чутливості до антибактеріальних препаратів.
Це все робиться на місці.
Це все робиться на місці. Ми набираємо кров на певні так звані інфекції, які передаються статевим шляхом.
Тобто безліч послуг, які ми можемо надати людині, незалежно від того, звернулася вона за направленням чи по самозверненню. Якщо у людини немає можливості звернутися до сімейного лікаря, ні в якому разі ми не відмовляємо. Людина може звернутися за допомогою по самозверненню безпосередньо в наш заклад.
Записатись потрібно попередньо на прийом до лікаря?
Бажано записатись попередньо на прийом до лікаря, тому що дійсно у нас дуже великий запис до лікарів, і кожен пацієнт приходить в свій призначений час. Звичайно, є ситуації, коли людина потребує допомоги. Це дуже часто стосується дітей. Да? Сьогодні, завтра щось трапилось, звичайно, ми не відмовляємо, і цю також, крім планової, таку екстрену допомогу ми однозначно надаємо.
Коли різко щось відбулося,
Це саме стосується військових, у них немає можливості записатись заздалегідь.
отримати направлення, прийти – це втрата часу інколи, так?
Так, це втрата часу, на який вони не мають. Якщо він знаходиться 7-10 днів у відпустці, а він приїхав і в нього дійсно є безліч шкірних проблем, да, з приводу яких йому треба надати допомогу. Ми нікому не відмовляємо, приймаємо абсолютно нормально в плановому порядку.
Єдине, що є, це послуги безкоштовні, і особливо за направленням лікаря це безкоштовний прийом. І є платні, я так розумію, послуги.
За направленням сімейного лікаря і прийом лікаря-дерматолога, і лабораторне обстеження абсолютно безкоштовне. Так, якщо людина звертається по самозверненню, це платна послуга, так як і відповідно лабораторні обстеження.
Але це пришвидшує інколи час, є такі випадки.
Інколи це пришвидшує час, так, звичайно, і, в принципі, людина може цього не знати, трішечки десь не почути, не зрозуміти, вперше до нас звернутись по самозверненню, заплативши кошти. Це не заважає абсолютно наступного разу їй, уже знаючи це все, взяти направлення у сімейного лікаря і звернутися, і зробити обстеження абсолютно безкоштовно. У нас є чудовий фізіотерапевтичний кабінет, крім лабораторії, де лікуються наші пацієнти з безліччю, з різноманіттям фізпроцедур, де ми надаємо допомогу і військовим зараз, які приїжджають, і тим пацієнтам, які, в принципі, плановим звертаються до нас по допомогу.
Угу. Багато звертаються зараз, і, можливо, найбільше з якими проблемами, з якими захворюваннями?
Багато пацієнтів, кількість їх збільшується, напевно, щомісяця. Якщо ми говоримо зараз про літню пору, безумовно, фотоалергічні і фототоксичні реакції, безумовно, значно збільшилась кількість грибкових захворювань. Це мікози гладенької шкіри, це мікроспорії, це так звані в народі котячі лишаї. Це так звана стопа атлета, яку нам часто привозять військові хлопчики наші, тому що да, ножка запріває, немає можливості вчасно зробити якісь гігієнічні процедури.
Зараз дуже багато інфекційних захворювань, пов'язаних з порушенням цілісності шкіри, стрептодермії і стафілодермії, особливо це стосується діток. Дітки відпочивають, вони десь на дворі, вони у бабусі, вони купаються в озері, шкіра травмується, ми дуже часто на це не зважаємо і не обробляємо шкіру так, як це потрібно зробити в перші години. Тоді доводиться звертатись до нас. Звертаються пацієнти зараз з вірусними захворюваннями. Це і вірусні екзантеми, це і вітряна віспа, яку ми перенаправляємо потім до лікаря-інфекціоніста чи педіатра. Багато зараз різних є захворювань.
Як лікар, який зустрічається чи не щодень із проблемами, що б ви порекомендували як лікар-дерматолог, що б ви порекомендували нашим телеглядачам?
Угу. Я дуже люблю шкіру. Я дуже люблю свою спеціальність, яку я обрала. Дуже люблю. Я присвятила цій спеціальності вже майже 24 роки, жодного дня не пошкодувала. Перша порада, яку ми дуже часто даємо нашим пацієнтам – не втрачати час. Ми бачимо щось не те з нашою шкірою. Ми не можемо справитись з цим за день, за два. Ми не зволікаємо, ми не шукаємо порад в інтернеті. Ми не запитуємо в сусідки, яка лікувалась десь у когось колись пару років назад. Ми не шукаємо правди на сторінках Тіктоку. Я за соціальні мережі, але соціальні мережі – це соціальні мережі, а лікарська справа – це лікарська справа. Оцей час, який ми втрачаємо, він дуже вартує. Вартує у всіх сенсах. Вартує у сенсі здоров'я і вартує у сенсі матеріальному. Тому при перших ознаках ви бачите щось не те, вас щось турбує, ви не можете з цим справитись, ви не розумієте, що це. Не потрібно зволікати, ви завжди можете звернутися за допомогою. Жодного разу ми не відмовили нікому у допомозі.
Щиро вам дякую. Я просто з захопленням прослухала ваш спіч.
Навзаєм. Дякую.
Справді, час дорогого коштує. І це те, що неможливо повернути і неможливо купити. Час – це наше почасти здоров'я в майбутньому. Тому знаходьте час для того, щоб придивитись до себе, обстежити, подивитись пильніше в дзеркало, пошукати тих комах, чи подивитись, що там, в якому стані моя шкіра. Загалом просто дбайте про своє здоров'я. І я нагадаю всім телеглядачам, що ми говорили про такі цікаві і уже нерідкісні захворювання, які викликає сонце сьогодні, і що практично кожен із нас в ризику. Дбайте про себе, користуйтесь кремом сонцезахисним. Просто бережіть своє здоров'я. Нагадаю, що в нашій студії розповідала про проблеми та про їх вирішення Оксана Поліщук, лікар-дерматолог, дитячий дерматолог комунального неприбуткового підприємства Вінницького обласного клінічного шкіровенерологічного центру Вінницької обласної ради. Надзвичайно рада нашій зустрічі, нашому спілкуванню в ефірі.
Навзаєм. Навзаєм. Я вам щиро дякую. Будьте здорові і красиві.
Бережіть себе, до наступних зустрічей.